Teste felbecsülhetetlen érték közösségünk számára. Társaink holnap a nyomkövető segítségével lokalizálják önt.
У 2123 рік заглянули режисери Тібор Баноцкі та Шаролта Сабо.
Rendben. Kövessem a járművet.
Фільм «Пластикове небо» можна було побачити й на Закарпатті, на території Ужгородського замку під час фестивалю «Кіно сусідів». Автори стрічки запропонували футуристичну версію Будапешта, що існує під захисним куполом. Життя поза куполом неможливе. Екологічні умови призвели до посушливих пустель та вимирання всіх рослин і тварин.
Megtakarjuk. Mindenki többet akar.
Люди живуть лише до 50 років. Після цього їм вживлюють спеціальний імплант, який перетворює тіло на дерево. На це добровільно йде 32-річна Нора, котра нещодавно втратила сина. Але її чоловік готовий порушити правила, аби врятувати життя коханої.
Központot, úgyhogy rengeteg időnk van.
Én készen állok a létekre.
Hát ez sajnos lehetetlen.
Філософська антиутопія мотивує замислитись над долею людства, над місцем людини в новій екосистемі, де вона собі більше не належить.
Звичайно, це утопічна історія, але якісь моменти в ній досить близькі навіть до того, що ми бачимо сьогодні, і враховуючи, що ніхто не знає, що нас очікує в майбутньому, то вже важливо задумуватись про те, що нас всіх чекає.
Megbocsátanak.
В Ужгороді кінофестиваль, що об'єднує, триває вдруге. Це покази сучасних фільмів зі Словаччини, Угорщини, Чехії, Австрії, Польщі та Румунії.
Мета фестивалю познайомити глядачів з кіно наших сусідів, тому що ми прекрасно знаємо про чеське пиво, про те, як виглядає Прага, там, я не знаю, про те, що відбувається в Будапешті, але не маємо доступу до кіно в класичному розумінні. Так? У нас в кінотеатрах не демонструються широко фільми наших сусідів, тому ми просто хочемо показувати кіно, розповідати про культуру.
Вхід на всі події фестивалю, що тривав у театрі «Ляльок Бавка» та в Ужгородському замку, був безкоштовним. Фільми тривали відповідно різними мовами, однак були продубльовані субтитрами українською та англійською.